Як порахувати обмеження для неприбуткових організацій щодо адмінвитрат? Вітаю! Давайте поговоримо. Чи діють ці обмеження щодо адмінвитрат стосовно всіх неприбуткових організацій? Відповідь – ні. Чому? Тому що звідки ноги ростуть? Із закону про благодійну діяльність та благодійні організації. Закон від 5 липня 2012 року 5073. І стаття 16 цього закону говорить, пункт 3, що розмір адміністративних витрат благодійної організації не може перевищувати 20% доходу цієї організації у поточному році. А отже, висновок перший. Обмеження 20% ліміту для адмінвитрат стосовно профільного закону стосується лише БО, БФ, благодійних організацій, так, благодійних фондів. Що стосується усіх інших, там громадська організація, ОСББ і так далі, такі обмеження можуть мати місце, але потрібно дивитися у статути, потрібно дивитися у обмеження, які встановлюють грантодавці, у внутрішні положення, які випливають із статуту. Але якщо ми говоримо про 20% доходу, це лише для благодійних організацій. І тепер ще один момент. Як рахувати 20% від доходу? Дохід для неприбуткових організацій формується за правилами національних стандартів. Відповідно, стандарт 15, як і взагалі бухгалтерський облік, у нас побудований по методу нарахування. І тому 20% ми будемо брати від доходу, який сформований за правилами нарахування. А отже, як мінімум, потрібно правильно відобразити доходи. Доходи, зокрема, які можуть бути пасивними, не формування доходів тоді, коли ми говоримо про гуманітарку, яка не протягується через бухгалтерські рахунки класів 9, 8 і 7, так, не є ні доходами, ні витратами, якщо це гуманітарка. Тобто від того, наскільки правильно і доречно ми покажемо в бухгалтерському обліку доходи, настільки вірно ми обчислимо отой ліміт, вище якого ми не можемо перейти як адмінвитрати. Діліться своїми інсайтами з цього приводу. Якщо у вас є обмеження щодо адмінки і ці обмеження випливають з інших норм, пишіть в коментарях. Якщо було корисно, поставте цьому відео лайк. Я вам кажу дякую і побачимось в нових відео.